Ті, хто тримають небо. Авіація піхоти. Крила й списи армії. Все це про армійську авіацію. Саме їй присвячено нову книгу серії «Бібліотека колекціона». У фокусі авторів видання нарукавні емблеми армійської авіації під час російсько-української війни. Книга охоплює період з 2014 до весни 2025, тобто 11 років. Складається вона із загальної частини та 7 розділів. Про що можна дізнатися із загальної частини? По-перше, про стан армійської авіації у 2014 році та її тодішню символіку. До речі, описано ще й нарукавні емблеми миротворчих частин армійської авіації. По-друге, про розвиток символіки армійської авіації у період АТО. Нарукавні емблеми її частин могли демонструвати як консерватизм, так і нові віяння. Власними емблемами обзавелися також частини, сформовані у відповідь на російську агресію. По-третє, про централізовану розробку та затвердження принципово нових емблем. Зображення гелікоптерів замінили вістрями списів, стрілами, фантастичними істотами, геральдичними фігурами. Звісно, особливу увагу приділено розвитку символіки армійської авіації під час повномасштабного російського вторгнення. Автори не обмежилися розповіддю лише про затверджені емблеми. Вони постаралися охопити максимальну кількість різновидів нестатутних патчів, які так полюбляють авіатори. Між іншим, офіційні емблеми теж зазнавали змін, і про це також йдеться в книзі. Своєю чергою, кожен розділ присвячено конкретній частині та її нарукавній емблемі. Подано значення кольорів, зображень та написів, наведено виготовлені зразки і приклади носіння. А в додатках читач знайде затверджені малюнки та описи. 112 сторінок, майже 250 кольорових ілюстрацій, додатки з документами, текст паралельно українською та англійською. Замовляйте свій примірник за адресою колекціон@ukr.net. І нехай буде з вами підйомна сила!
Армійська авіація, смерть ворогу несем, під лопатей овації годуємо свинцем, у серці з Україною до ворога лицем. Армійська авіація, працюєм з вітерцем.